Я на минулий Open Air дуже сильно запізнювався, майже на півтори години. Дуже сильно, да. І коли я їхав, мені написала моя глядачка, каже: Женя, а ти де? Я кажу, ну я вже не встигаю, напевно, починайте вже без мене. Вона каже, кидай мені геолокацію, зараз мій хлопець тебе забере. Я кидаю геолокацію, і да, через п'ять хвилин приїжджає машина. А я цього хлопця ні разу не бачив. Виходить дуже накачаний турок, весь в татухах. Підходить до мене і каже, was brauchst du? Що в перекладі, що тобі треба? Ну я подумав, це ж, напевно, за мною. Кажу, на стендап? Він дуже здивовано дивиться на мене і каже, куди? Я кажу, в готель «Континенталь» на стендап. І через десять секунд приїжджає якраз хлопець моєї глядачки. Я думаю, боже, слава Богу, що я не сів до цього турка. Бо мені здається, я би поїхав просто в готель. Е, хочу підняти важливі теми. Е, кому не вистачає сільпо в Берліні, поаплодуйте. Мені подобається, що ви дуже класна публіка, бо я якось виступав в барі і мені сказали, А Т Б, мені А Т Б не вистачає. Я думаю, кайф. Я на це питав взагалі. Да, мені, мені, <laughs> мені не вистачає сільпо, особливо не вистачає передбачувань у чеці. Бо я просто коли йду в Лідл, я не розумію, навіщо я існую взагалі. Тільки сільпо знало, куди мені рухатися далі. В Україні навіть... Бля, просипайтеся. Вже, вже ми майже закінчили. Да, в Україні навіть до психотерапевта не треба ходити, тобі достатньо піти в сільпо, купити сирок і дізнатися, що ти бубочка, розумієте? Я люблю ходити на шопінг, як Юля сказала, там стиль, щось вона там таке, я чув. Е, да. І да, люблю ходити по торговим центрам, ходити на шопінг. Е, як вам мій образ? О, мало оплесків, ладно, треба не сам ходити, я поняв. І, да, але я ненавиджу приміряти одяг. Я просто ненавиджу освітлення в примірочних магазинів. Помічали, що освітлення завжди підкреслює всі ваші недоліки. Мені просто здається, я якось вийду з примірочної, там буде стояти зйомочна група С Т Б, і почнуть знімати «Я соромлюсь свого тіла».
Е, схуд на сімнадцять кілограмів. Е... Ага. Я поняв, я поняв, це краще, ніж мій образ, окей. І в мене зараз часто друзі питають: Женя, така як так, може якийсь тренер чи якась дієта. Все просто. Deutsche Bahn. Я кожен день їжджу на роботу і майже кожен день міняється платформа. Мені, знаєте, іноді здається, що Deutsche Bahn нас до Олімпіади готує. Ці біг з перешкодами, оце, да. Я взагалі чекаю ребрендінг, коли буде вже Deutsche Залізниця. Бо мені здається, Deutsche Bahn він завжди ламається, бо у них якраз немає цієї людинки, як у Укрзалізниці, котра стучить ногою по колесам. Мені здається, якраз його нам не вистачає. Е, ходжу тут в тренажерний зал, тренажерний зал, і хочу сказати, що чоловічі роздягальні – це зло. Я просто ніяк не можу там посушити голову. Я просто якось зайшов в чоловічу роздягальню і побачив, як тіп взяв два фени і сушив жопу і яйця. Причому не свої. Я їх один раз сфоткав і вирішив показати фото подрузі, котра теж в цей зал ходить. Кажу, ну а що, в жіночих роздягальнях теж така хуйня? Вона така дивиться. Так, цей довбойоб теж заходить і сушить. Я ще виступаю іноді англійською, да, прокачую цей навик, тому що моя вчителька англійської мови в школі, вона завжди в мене вірила. Вона мені просто завжди казала: Гребенюк, please stand up. Правда, потім сказала stand up і вийшов з класу, але я це вже не чув, мені це вже не цікаво. Нещодавно передивився в гру в кальмара і подумав про те, що другий сезон вони могли би зняти в Берліні. Але була б тільки одна серія і одне завдання – знайти квартиру. Я ходив на ці дебільні огляди, де було тридцять людей зі мною, на цей кастинг, знаєте, да, про що я? І мені здавалося, блін, зараз буде «Україна має талант». Мені треба власника чимось здивувати. Він у мене спитає, так а що ви вмієте? Ну, я вмію співати. Мені скажуть, у вас три ні, тому що нам треба, щоб тут жив якийсь жонгльор. Я такий, окей.
Я ще коли підписував квартиру, мені власник каже: о, вам дуже повезло, тому що тут не ти вибираєш квартиру, а вона тебе. Я думаю, що в аватарі? Мені треба буде зараз ключом оце під'єднатися. Да, і мене квартира вибрала, але я не дуже люблю про це розповідати. Бо мене вибрала квартира на Марцані. Знаєте такий район? Хто не знає, це такий район. Якщо я знайомлюся з дівчиною, вона каже, ну так що, може до тебе? Я даю їй ключі, кажу, сама їдь туди. Я ще до Марцану жив в німецькій сім'ї, покидало мене життя. Да. І коли я заїхав в квартиру, у мене не було меблів, мої німці про це знали. І вони мені пишуть: Женя, у нас є класна новина, у нас померла сусідка. Якщо тобі щось треба, ти нам напиши. Тепер я снідаю за столом не сам. Тепер я снідаю з сусідкою. Е, я нещодавно їздив в Італію. Е, це не жарт, просто вийобуюсь. Да. Така людина. І, і знаєте, на стойці реєстрації зі мною були ж німецькі школярі зі своєю вчителькою. Я просто сам з Києва, і в мене були екскурсії в Білу церкву. Типу, я подумав, наскільки у нас взагалі різні дитинства. І саме яскравий спогад з Білої церкви – це як мій однокласник після місцевого біляша обригав весь автобус. Я думаю, от взагалі ж не Італія. Ну, от, взагалі не Італія. Да, і я їздив зі своєю подругою, ми ходили там по різним музеям, по різним екскурсіям. І в одній екскурсії я дуже розчарувався, тому що вона мені каже: Женя, ми завтра йдемо в Ватикан до папи. І все, що я подумав, нарешті у мене буде повноцінна сім'я. Але навіть там папи ніякого не було, розумієте? І в останній вечір ми з нею сидимо, п'ємо вино, все класно взагалі. І я думаю, блін, напевно ж буде якесь продовження, все до цього йшло. І продовження було. Але не в мене, а в неї. Тому що поки ми пили вино, вона паралельно сиділа на пюрі, де познайомилася з італійцем. І каже: Женя, ти не проти, якщо я до нього поїду? Я був в шоці, але впевнено їй сказав: звісно, їдь. Звісно, їдь, все нормально. А сам думаю, нахуй я резинові бублики взагалі брав. Відчув себе в той день Робін Гудом. Забрав секс з себе, віддав італійцю, розумієте? Чисто така людина.
Він ще й dick pic прислав. Вона чомусь вирішила мені його показати. Я думаю, це вже френдзона чи поки ні. Ну, а там ще такий пісюн, від котрого падає настрій, розумієте? Хлопці знають, про що я кажу, да? Мені подобається, хлопці сидять, ні, ми не знаємо. Ми, ми взагалі не знаємо, про що ти кажеш. Я себе відчув в той день, наче я в німецькій сауні. Я в німецькій сауні теж гублюся, тільки на фоні дідів, розумієте? Ходив, до речі, да, в німецьку сауну. Ходив в німецьку сауну, да. І взагалі от подумав, навіщо є клуб «Кіткат», якщо є німецька сауна. У мене там ще була дуже шикарна компанія. Дід, бабка і я. Таке було враження, наче вони внука привели. Типу, краще з нами, ніж десь з хлопцями за гаражами. І ми сидимо, і мені бабка така: «Хало». Я думаю, охуєнне місце для знайомств, звісно. Але мені здається, що це класне місце для першого побачення, щоб, ну, щоб одразу було все зрозуміло. Що ви дивите, дивитесь на хлопця і такі, бля, він хоч Wi-Fi роздає взагалі. Цікаво. Взагалі, знаєте, от подумав, що в мене нещодавно з'явилася суперздібність, я думаю, Марвел би могли про мене фільм зняти. Е, у мене дуже класно виходить попадати в френдзону, це я помітив після Італії, да. У мене якось е, жила зі мною дівчина, вона мені дуже подобалась. І у неї були проблеми з квартирою, її вигнали, і вона питає, можна я у тебе поживу? Я такий, ну, можна, в принципі, окей. І я їй кожен день готував їсти, ми спали в одному ліжку. І в один день я думаю, блін, наготую я їй вечерю, куплю свічки, запалю, наберу їй ванну. І вона приходить, починає записувати кружечок своїй подрузі і каже, дивись, що мені друг приготував. Я думаю, а вам часто таке друзі готують взагалі? Я просто коли приїхав в Берлін, я тиждень жив у друга. Знаєте, оцей друг, котрий, да, котрий дає вам замість подушки мочалку. Оцей друг. Я знімав свою футболку і вкривався, щоб була хоч якась, хоч якась імітація ковдри, розумієте? А є люди, котрі знають німецьку або вивчають, поаплодуйте. Я тепер думаю, ви знаєте її чи вивчаєте? На що ви аплодували взагалі? Я зіштовхнувся з такою штукою, що я зрозумів, як важливо взагалі знати означені і неозначені артиклі, знаєте, да? Mein, meine, ein, eine, це все. Ми якось з другом пішли в ресторан, замовляємо їсти, і він каже, я буду, і підходить офіціант, він каже, я буду оце, оце, а mein Freund, що перекладається мій хлопець, буде ось це, ось це. І не дивлячись, що це дуже толерантна країна, у офіціанта було дуже багато запитань.
Я йому кажу, ну ти сказав, що я твій хлопець, розумієш? Він каже, я зараз все виправлю, нам приносять рахунок. І він офіціанту каже, я заплачу за це, за це, а мій брат... Я вам так скажу, питання офіціанта було ще більше після цього. Я взагалі замітив, що німецька мова, вона дуже цікава. Мені завжди здається до сих пір, що касирші до мене підкатують. Я просто нещодавно пішов в Lidl, і мені касирша каже, мідкарта чи бар? Я такий, ну можна і в бар, в принципі. Я, в принципі, така людина. Я ще, знаєте, зрозумів, що не розумію натяків, от реально не розумію. Якось написала знайома, каже, Женя, я буду летіти в Португалію, але чи хотіла би через Берлін, чи можу я у тебе залишитися? Я думаю, у мене двушка на Марцані, звісно, можна. І ми в один вечір, да, коли вона приїхала, ми сидимо, п'ємо вино. І вона каже, Женя, я взяла карти Таро. Я думаю, вечір буде цікавий, да. І вона каже, чи не міг би ти розкласти на мене там щось? Я кажу, так я ж в цьому нічого не розумію. Вона каже, я тебе навчу. Я кажу, окей. Вона бере мене за руку, і я маю розкласти ці карти, і вона каже, Женя, розклади, коли я потрахаюсь. Я розклав карти і сказав, в наступному місяці. Я ще, знаєте, зрозумів, що, е, да, що в мене не клеються саме довготривалі стосунки, е, тому що всі хочуть здорові стосунки. А у мене друга група інвалідності. Ну, зі мною апріорі не вийдуть здорові стосунки. До мене ще нещодавно на вулиці доїбалися, хотіли зі мною попиздитися за те, що я якось не так подивився. А прикол в тому, що я і не дивився. Я це ніяк не контролюю взагалі, розумієте? Я познайомився якось з дівчиною в барі, ми почали цілуватися. І вона каже, Женя, вибач, але ти би не міг око закрити. Я кажу, а нахуй ти підглядаєш взагалі? Да, у мене була дуже важка хвороба, у мене було онкозахворювання, це в життя, це все нормально. І коли я лягав в лікарню на операцію, мені запропонували лягти в платну або безоплатну палату. Я погодився на платну, думаю, ну це ж, напевно, будуть віп-умови. Але відмінність була в тому, що в платній був телевізор. Розумієте, в глазному відділенні телевізор. Я думаю, це те, що мені дуже не вистачає взагалі. Після виписки люди поділилися на дві категорії, котрі задавали мені одні ті самі питання. Перші у мене спитали, Женя, а як ти око загубив? Ну ви уявляєте, загубити око. Виходжу я з ес-бану, телефон на місці, гаманець на місці, блядь, я око загубив.
І контролер такий: Entschuldigung, це не ви проїбали. Другі у мене питають: Женя, так а ти їм бачиш? Це питали німецькі офтальмологи у мене. Да, я правда нещодавно ходив перевіряти зір до німецького офтальмолога. Я сідаю на цю кушетку, і перше, що він мені робить, це дає мені ракетку. Я думаю, а нахуя мені ракетка? Закривати що? Там ще, знаєте, там ще як в Україні оці шиби, ши оці, але, але все німецькою. І мені сказали прочитати, але написали поганий зір, тому що я від хвилювань забув весь алфавіт. І ще ці поки умлаути виговориш, це ж взагалі не про мене. Ще він у мене спитав, а ви можете дістати протез? Я кажу, ні, а ви? Я ж до цього, я ж... Тому я і прийшов до вас. Він каже, я теж не можу. Я такий, ну, німецька медицина, дякую тобі. Мене ще нещодавно на роботі швидка забрала, мені стало погано на роботі. Да, і я просидів в лікарні п'ять годин, мене звідти не випускали, я кажу, так а що не так, у мене ж всі показники в нормі. Ми чекаємо головного лікаря, тому що ніхто не може зрозуміти, чому у вас одне око велике, а інше маленьке. Я таки думаю, тому що в Одесі роблять самі ахуєнні протези. Є одесити, да? Є одесити, я поняв. Я ще ходив на мітинг, і вони дали мені дуже відповідальне завдання, дуже відповідальне. Вони мені дали плакат, де було написано «Збережи очі України». Думаю, я свої не знаю, як зберегти, ви мені таке даєте. Але я, знаєте, я взяв з цієї ситуації один великий плюс. Наприклад, знайомлюся з дівчиною, і вона мені сподобалась, вона це одразу зрозуміє. Тому що я зможу на неї око покласти, розумієте? Ще, <laughs> да, да, дякую, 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 дякую. Е, да, на, е, останнє, що хочу сказати, я сподіваюся, що вам сподобався цей вечір, ви так голосно всі сміялися. І кажуть, і взагалі кажуть, сміх продовжує життя, але до лікаря краще зверніться. На цьому у мене все, дякую.
Так, ладно. <laughs> Всім привіт. Я Даша Лагутіна. Я живу тут в Берліні, як і багато хто з вас через повномасштабне вторгнення. От, але я можу сказати про себе, що я вибрала Німеччину прям дуже свідомо, да? Тому що, ну, я люблю, щоб все було як удома. Нацисти навкруги, але е, могила Степана Бандери ближче і кокаїн дешевший.
Це, це жарт, це жарт. Я не буду називати нацистами людей, які дали мені візу на три роки. Це я про українців казала. Про, про нас з вами. Ні? Ну ладно. <laughs> Я просто третій раз намагаюся записати цей жарт, він мені здається геніальним, але... <laughs> Е, так, як ви вважаєте, для кого була найб... яка найбільша складність була тут у Німеччині? Знайти житло. Хтось казав мова. Що ще? То хлопці? Це ми з тобою після давай <laughs> стендапу поговоримо. От, дякую, що не сказали погода, але, ну, типу, для мене особисто найбільшою складністю була, звичайно ж, німецька бюрократія. Дуже складно з цим розібратися. І е, апогеєм німецької бюрократії для мене був момент, коли я зайшла в громадський туалет. Ну, знаєте, цей громадський туалет, який безкоштовний для людей з членом. І коштує п'ятдесят центів, якщо ти пісяєш сидячи. От. І я, я зайшла в цей туалет, і я вже почала, ну, я, я вже зняла штани, і я вже в процесі, і тут в туалеті ввімкнулась вітальня промова. А я не знала, я не знала, чи, чи, чи можу я продовжити, може, чи, знаєте, мені потім лист прийде, Лібе фрау Лагутіна, от вам правила, як користуватися громадським туалетом. Да. Але якщо будете пісяти в кущах, ми не засуджуємо. Бо у нас демократія. Е, до речі, е, найцікавішим проявом демократії для мене, знаєте, що було? Е, користується хтось самокатами Болт? Е, там, ну, хто користується, знає, що там в вечірній час є така штука, що якщо ти хочеш взяти самокат, то тобі е, треба пройти е, тест на реакцію. Ти тапаєш по екрану, коли там з'являється чоловічок в шоломі. І якщо ти не пройшов цей тест, е, то тобі пропонують викликати таксі. Але ти можеш від цього відмовитись. О, така демократія. А, так, ходила ще нещодавно на пошту. Я просто здалася, знаєте, оце шукати свої посилки по всьому е, будинку. Я така, це найдійніше. І е, там працівник пошти, він був дуже здивований, да, що я абсолютно не говорю німецькою. Ну, тому що ми взагалі-то в Німеччині. І тут єдина державна мова.
А якби вибрали Порошенка, то була б ще армія і віра. А я, ну, знаєте, я не розгубилась. Я знаю, як поводити себе в таких ситуаціях. Я йому одразу сказала, а наші військові взагалі-то на фронті російською розмовляють. Е, дуже швидко я згадала, що я на німецькій пошті, а не на новій пошті. Слава Богу, слава Богу, працівник не запитав, хто такі наші. Може, сам не зрозумів про німців я чи про турків. Поаплодуйте, хто з початку повномасштабного принципово говорить українською. Я теж принципово говорю українською, але, ну, знаєте, я вважаю, що е, в цьому питанні е, не має бути тиску, головне – власний приклад, взагалі це питання пріоритетів. І я почала помічати, що чоловіки, які хочуть зі мною переспати, ну, якось дуже швидко переходять на українську. Починаються, знаєте, оці повідомлення: «Відсмокчи мені, будь ласка, паляниця». І я завжди така, блін, чувак, ну якщо ти хочеш зі мною переспати, тобі це не допоможе. Тобі допоможе, якщо ти виведеш «Слава Україні» язиком на моєму кліторі. Так, на, на цьому в мене все. Дякую, ви прекрасна публіка!